Благословення Небожителів. Глава 34. У небесній столиці наслідний принц зустрічає наслідного принца. Частина 3. Сє Лянь промовчав. Цзюнь У похитав головою і додав. Як я й думав, ти цього не знаєш. Він трохи повернув голову, роблячи Сє Ляню знак слідувати за ним, і небожителі неквапливо попрямували у внутрішні покої палацу Шень-У. Цзюнь У йшов попереду, склавши руки за спиною, і на ходу говорив. Сяньле, ти подорослішав. Зрозуміло, Сє Лянь не знайшов достатньо сміливості щось відповісти на цю фразу. Цзюнь У продовжив. 800 років тому, перед відправкою у світ смертних, я попросив тебе не забувати частіше зв'язуватися зі мною, не борсатися в бруді одному. Але щойно ти покинув небеса, від тебе не було жодного послання. У результаті ти на самоті внизу замучив себе до смерті. Тепер з часу твого вознесіння пройшло вже багато днів, але ти жодного разу так і не відвідав палац Шень-У, не повідомив про прибуття. Вияви хтось інший подібну неввічливість, палац Лін Вень міг би негайно притягти його до відповідальності. Проте речі, за які Сє Лянь просив вибачення, цим не обмежувалися. Цзюнь У, зрозуміло, все чудово розумів, тому додав. Якщо ти щойно просив вибачення за пару порізів мечем, не варто згадувати про них. Адже це твої слова. Після нанесених ран все буде забуто. Сє Лянь гірко посміхнувся. Хіба таке можна забути? Цзюнь У безпристрасно відповів. У такому разі дивись уперед. У майбутнє. Існує ще безліч справ, в яких мені потрібна твоя допомога. Сє Лянь потер крапку між брів і сказав. Сяньле тепер лише сміттєве божество. У мене недостатньо магічних сил, щоб комусь стати в пригоді. Тільки аби не плутався під ногами та не додавав проблем. Цзюнь У. Навіщо це самоприниження? Адже після повернення ти чудово впорався вже з двома непростими завданнями. Хіба ні? Сє Лянь сумно зітхнув. Боюся тільки, що варто було мені повернутися, як я відразу накликав на себе гнів генерала Пея. Цзюнь У. Мінгуан не шукатиме розплати. Я дивитимусь за цим, про це не турбуйся. Але... Цзюнь У розвернувся. Краще розкажи, яку винятково дивовижну особистість ти привернув, спустившись у світ людей цього разу.
Сє Лянь підняв руки та заговорив. Владико, клянусь, я нічого не робив. Лише одного разу випадково зустрів одного дуже цікавого юного друга і провів з ним деякий час, але ні про що таке й не думав. Цзюнь У кивнув головою. Випадково зустрів юного друга, неперевершеного князя демонів. Сяньле, ти, напевно, уявляєш собі, яким міг бути результат продовж генерал Пей розпитувати. І скажи ти те саме на очах в інших. Ніхто не повірив би тобі. Сє Лянь безпорадно відповів. Сяньле розуміє. Тому я маю подякувати владиці за те, що вчасно допомогли мені вибратися зі скрутного становища. Але ж ви не збираєтеся по-справжньому допитувати мене. Я б ніколи не вступив у змову зі світом демонів. Ви дарма турбуєтеся. Цзюнь У. Зрозуміло, я знаю, що ти ніколи не вступиш у змову зі світом демонів. Сє Лянь. Дякую за довіру, владико. Цзюнь У додав. І все ж таки, у мене для тебе була важлива справа, яку тепер, боюся, я не зможу тобі доручити. Сє Лянь. Яка справа? На той момент вони вже опинилися у внутрішніх покоях палацу Шень-У. Зовнішня та внутрішня частина палацу поділялися величезною картиною. На лицьовій стороні був зображений золотий палац, який височив на самій вершині безмежного моря хмар, оточений білосніжним сяйвом. На зворотньому боці красувалися неосяжні земні простори, гірські ланцюги та великі річки. Якщо підняти голову вище, можна було розгледіти, що картина інкрустована безліччю дрібних перлин, наче розсипом яскравих зірок. То були позначки розташування палаців Шень-У у світі смертних. Кожна перлина на картині означала місце, де збудовано палац Шень-У. 800 років тому, коли Цзюнь У вперше привів сюди Сє Ляня, що щойно вознісся, перлинні зірки сяяли далеко не так щільно одна від одної. Тепер яскраві перлини на карті рівномірно покривали майже все, що потрапляло в поле зору, створюючи картину прекрасну та дивовижну. Цзюнь У, зупинившись перед картиною, казав, напевно, місцевість на сході. Потім сказав: 7 днів тому багато хто на власні очі бачив, як у диких горах недалеко від цього місця злетів у небо палкий вогняний дракон. Вираз обличчя Сє Ляня негайно став серйозним і зосередженим. Цзюнь У, завівши одну руку за спину, другою легко постукав по точці на карті. Вогняний дракон горів цілу годину, після чого зник. Його встигли побачити багато людей, проте ніхто не постраждав. Ти розумієш, що це означає?
Сє Лянь. Техніка вогняного дракона, що волає до небес. Полум'я горить сильно, але людей не ранить, лише здіймається вгору величезним драконом. Це заклик про допомогу. Цзюнь У. Саме так. Заклик про допомогу. І крім того, що походить від небожителя верхніх небес. Сє Лянь. До того ж відправлений небожителем, який в абсолютно безвихідному становищі. Принц зробив такий висновок, оскільки техніка вогняного дракона, що волає до небес, формує потужний потік полум'я, який, проте, не повинен завдати шкоди людям. Подібний маневр неминуче використає чималу частину магічної сили. Один необережний рух, і можна втратити всі магічні сили без залишку, що загрожує серйозними наслідками. Тому подібний сигнал про допомогу подавався лише в крайньому разі. Його поява означала лише одне – той, хто послав сигнал, перебуває в критичній ситуації, з якої немає іншого виходу. Сє Лянь спитав, чи не було останнім часом у верхніх небесах випадків безслідного зникнення небожителів? Цзюнь У відповів. Сьогодні я скликав усіх не лише з приводу інциденту у фортеці Бань Юе. Що ще важливіше, я використав цю можливість для з'ясування перебування всіх небесних чинів. І крім тих, хто часто веде відлюдницький спосіб життя, наприклад, повелителя дощу або землі, інші небожителі, навіть якщо не змогли бути присутніми сьогодні, на заклик все ж таки відповіли. Помовчавши, Сє Лянь запитав, чи можливо, що це небожитель будь-якого минулого скликання, який пішов на спокій, який не належить до нинішнього пантеону божеств? Цзюнь У. У такому разі сфера пошуків багаторазово розширюється. Багато небожителів, які пішли на спокій, не виходили на зв'язок вже довгі роки. В такому випадку зовсім не представляється можливим дізнатися, хто саме наразився на небезпеку. Напевно, духи літератури з палацу Лін Вень останнім часом займалися саме цим питанням до чорних кіл під очима та нездатності стояти на ногах. Нічого дивного, що ніхто з них не міг виділити й хвилини на пошуки юнака з пошестю ликів з гори Юйцзюнь. Сє Лянь сказав, напевно, невідомий, який довів небожителя до стану, коли той готовий піддати себе чималому ризику, але послати сигнал про допомогу, являє собою серйозного супротивника. Можливо, неподалік місцевості, де з'явився дракон, є гніздо нечисті чи інше місце, де вона збирається у великих кількостях. Цзюнь У відповів. Є, і дуже близько. Ти, мабуть, чув про примарне місто. Сє Лянь, недовго подумавши, відповів. Чув.
Примарне місто є найжвавішим і найгучнішим місцем світу демонів і знаходиться на кордоні між двома світами – людей та демонів. Різноманітна погань злітається сюди для укладання угод. Це місце, де темна сила цвіте буйним кольором. Іноді більш-менш обдаровані магічними здібностями заклиначі промишляють торгівлею в примарному місті або ж приходять, щоб дізнатися деякі відомості. Навіть деякі чиновники небесних чертогів, нарядившись для маскування, заходять туди з цікавості або з інших причин, які не можна знати більше нікому. Зрідка помилково потрапляють туди живі люди, що нічого не тямлять. І якщо їх не зжирають або не знімають шкуру живцем, бідолахи тікають, перелякавшись до півсмерті. Примарне місто має давню історію. Звичайно, не таку давню, як Сє Лянь. І все ж таки у світі людей про нього ходить безліч легенд. Наприклад, ось одна з найкласичніших страшних історій. Одного разу вночі мандрівник побачив попереду галасливий і яскравий ринок, що горів яскраво-червоними ліхтарями, і, радісно посміхаючись, увійшов усередину. Усередині він помітив, що всі люди навколо нього носять маски, або кудлаті й скуйовджені, або незрівнянно потворні. Мандрівнику подібне здалося дивним, але, не надавши цьому великого значення, він купив собі тарілку локшини, сів і приготувався їсти. Схопивши палички, мандрівник запхав порцію локшини до рота, прожував і відчув щось дивне. А коли нахилився подивитися, що ж це таке, то побачив тарілку, повну чорного волосся, що ворушиться. Відриваючи принца від роздумів, Цзюнь У повернувся до основного питання. Побачивши стовп вогню, я негайно послав підлеглих, щоб обшукати місцевість, але жодної зачіпки не було виявлено. Існує велика ймовірність, що того, хто послав сигнал, потягли до примарного міста. Проте між небесною столицею та світом демонів існують чіткі розмежування. Без достатніх доказів ми не можемо вдертися туди. Тому цього разу мені потрібен небожитель, здатний таємно спуститися з неба на розвідку. Сє Лянь сказав: не можна злякати супротивника раніше часу, тому ви не оголосили про те, що сталося перед усіма небожителями, що зібралися в палаці Шень-У, щоб уникнути витоку відомостей. Правда? Цзюнь У відповів: саме так.
Сє Лянь. У такому разі, владико, Сяньле чекає наказів. Цзюнь У. Я спершу мав намір доручити цю справу тобі, але боюся, що тобі буде незручно взятися за неї. Сє Лянь. Чому мені може бути незручно? Цзюнь У. По-перше, східні території знаходяться під керуванням Лан Цянцю. Якщо ти поїдеш туди, тобі неминуче доведеться співпрацювати з ним. Сє Лянь. Це для мене не становить труднощів. Прошу, не турбуйтесь. Цзюнь У. По-друге, тобі відомо, кому належить влада над примарним містом? Сє Лянь на мить завмер. Невже Хуачену? Цзюнь У неквапливо кивнув головою. Коли передчуття Сє Ляня виправдалося, він раптом подумав ще ось про що. Стовп полум'я здійнявся в небеса 7 днів тому. Адже саме тоді Хуа Чен залишив монастир водяних каштанів. Час збігся дуже точно. Неминуче напрошувалося питання, чи можливо, що ці події якось пов'язані одна з одною. Цзюнь У сказав: зважаючи на все, стосунки між вами налагодилися непогані. Але справа навіть не в цьому. Боятися слід лише одного, що він якось причетний до цієї події. Якщо тобі це тягар, я не наполягаю. Але якщо в тебе є інші пропозиції чи відповідна кандидатура виконавця, можеш вільно висловлюватись. Сє Лянь таки відповів: Я візьмуся за справу. У мене склалася думка, що збирач квітів під кривавим дощем не з тих, хто приховуватиме злі наміри. Цзюнь У, глянувши на принца, сказав: Сяньле, я розумію, що в тебе є своя думка щодо цього, але мені також відомо, що ти завжди оцінював інших із позитивного боку. Почувши цю фразу, Сє Лянь усміхнувся. Ви кажете так, наче я маленька принцеса, яка жодного разу не виходила за поріг свого будинку. На цей час подібний опис мені зовсім не підходить. Цзюнь У похитав головою. Мені не слід засуджувати вибір друзів, з якими ти живеш, але я все ж таки дещо скажу. Остерігайся Хуачена. Почувши його слова, Сє Лянь трохи схилив голову, заплющив очі та замовк. Йому слід було б одразу відповісти «слухаюся», адже подібна відповідь була для нього звичайною справою. Ось тільки це «слухаюсь» принц з якоїсь причини не захотів вимовляти. Цзюнь У додав: Особливо остерігайся його зловісної шаблі. Сє Лянь. Чому? Цзюнь У відповів. Вигнута шабля Емін – проклятий клинок, що приносить нещастя. Щоб викувати подібну зброю, неодмінно потрібно принести нелюдську жертву, а також мати жорстку рішучість. Не дай йому торкнутися себе і не дай себе поранити, інакше результат передбачити неможливо. Сє Лянь, невідомо звідки, в душі відчув впевненість, що Сань Лан не стане ранити його своєю шаблею, але на словах все ж таки відповів. Сяньле все зрозумів. Цзюнь У м'яко кивнув головою. Доручивши цю справу тобі, я поза всякими сумнівами буду спокійний за її успіх. Було б чудово, якби тобі не довелося потрапляти на труднощі, але все ж таки боюся, що самотужки доведеться нелегко. Кого з небожителів ти хотів би обрати в напарники? Подумавши, Сє Лянь відповів. Кого завгодно. Краще, звичайно, щоб за характером він був досить уживливий і щоб магічними силами володів чималими, та будь-якої миті міг позичити мені небагато. Цзюнь У посміхнувся. Першою ж умовою ти перекреслив кандидатури Наньяна та Сюаньчженя. Це точно. Візьми хоч Фен Сіня, хоч Му Ціна, характери обох не можна назвати уживливими. Сє Лянь теж усміхнувся. Цзюнь У запитав. Які зараз між вами стосунки? Ви ще не поговорили? Цзюнь У ніколи не перебував у жодній мережі духовного спілкування і тому, зрозуміло, не був обізнаний, про що цілими днями балакають небожителі. Сє Лянь відповів. Перекинулися кількома фразами. Цзюнь У. Уже стільки років минуло, і всього кілька фраз. Ледве не забув. Я чув, що під час останнього вознесіння ти зруйнував чимало золотих палаців безсмертних чиновників, і серед них був палац Наньяна. Сє Лянь на виправдання сказав. Я все відшкодував. Я повністю відшкодував 888 десятків тисяч чеснот. За цей шанс мені слід подякувати владиці, адже ви відправили мене на гору Юйцзюнь. Цзюнь У ж заперечив. Тобі краще піднести сердечні подяки Наньяну. Від Лін Вень я дізнався, що згодом він особисто вирушив до її палацу з приватним візитом і сказав, що від тебе не вимагається відшкодування чеснот на будівництво його нового золотого палацу. Сє Лянь завмер, як укопаний, і пробурмотів.
Про це я нічого не знав. А він думав, як у нього вийшло так швидко повернути цілих 888 десятків тисяч чеснот. Виявилося, від цієї кількості відняли непогану суму. Адже тоді саме палац Наньяна постраждав найсерйозніше. Кажуть, половина золотого даху впала. Цзюнь У сказав: Наньян попросив Лін Вень нічого тобі не казати. Зрозуміло, що ти не знав. Але все ж таки, якщо він не хотів, щоб ти дізнався про це, краще продовжуй вдавати, що тобі нічого не відомо. Сє Лянь не міг пояснити, що відчув на той момент. Різноманітні емоції потужним потоком заповнили його серце, по-різному змінюючи одна одну. Зрештою він нечутно зітхнув і подумав. У цьому світі будь-які попередження на кшталт «у жодному разі нікому не розповідай» лише порожні слова. Цзюнь У, на кілька хвилин задумавшись, сказав: Наньян та Сюаньчжень не підійдуть. Тоді як щодо володаря вітрів? Сє Лянь. Володар вітрів чудово підійде, ось тільки не знаю, чи погодиться вирушити зі мною. Цзюнь У. Володар вітрів має неабияку магічну силу, а також жваву вдачу. Дуже любить заводити нових друзів, що дуже підходить під твою умову уживливого характеру. Минулого візиту до мене повелителя вітрів я почув дуже хорошу оцінку дану тобі. Я вважаю, що кандидатура гідна. Якщо у тебе більше немає питань, вирушай у примарне місто разом з повелителем вітрів. Розпізнай все як слід. І ще. Сє Лянь. Що таке? Цзюнь У повільно сказав: Ти можеш докласти багато старань, але не варто перенапружуватись. Почувши таку пораду, Сє Лянь на якийсь час нерішуче завмер. Потім з легкою посмішкою відповів: Ну що ви таке кажете? Я не перенапружуюсь зовсім. Цзюнь У поплескав принца по плечу та сказав: Можеш поки що повернутися до палацу Сяньле, відпочити. Я накажу сповістити володаря вітрів. Сє Лянь здивовано завмер на мить. Я не маю достатньо чеснот, щоб побудувати палац, а колишній палац Сяньле давно знесено. Звідки взятися ще одному? Цзюнь У. Я наказав збудувати для тебе новий. Ти ж не можеш весь час тіснитися в тому крихітному старому монастирі.
Залишивши палац Шень-У, Сє Лянь попрямував разом із молодшим підлеглим Цзюнь У до нового палацу Сяньле. Цей палац виглядав майже так само, як і колишнє місце проживання принца на небесах. Червоні стіни, покриті глазур'ю, образ пишноти та шляхетності. Але принц, довгий час простоявши зовні, не знайшов у собі бажання входити всередину. Все-таки божеству всілякого мотлуху більше підійде як житло старий монастир. У такому чудовому божественному палаці, який так і сяє марнославством, йому тепер не місце. Так він і тинявся біля воріт, чекаючи приходу володаря вітрів. На його подив, через досить довгий час принц так і не дочекався заклинальниці в білому вбранні. Замість неї з'явився заклинач у білому. Небожитель цей мав вигляд бадьорий і натхненний, навколо нього таки ширяли еманації божественності. Це був той самий Цінь Сюань, який тільки-но допомагав йому відбивати нападки Пей Міна у палаці Шень-У. Змахнувши мітлою з кінського волосу, він з усмішкою промовив: «Вітаю вашу високість наслідного принца». Ши Цінь Сюань. Ши – майстер, учитель, цінь – природний колір, відтінок синьо-зеленого, сюань – чорний. Сє Лянь також усміхнувся і відповів: «Я вітаю друга на стежці самовдосконалення». Насправді принцу дуже хотілося запитати, хто він такий, але все ж таки Сє Ляню здалося, що подібне питання співрозмовник міг вважати безтактним, і тому вирішив непомітно погортати книгу та пошукати в ній небожителя, якого звуть Цінь Сюань. Аж раптом цей небожитель підійшов ближче і сказав: «Ходімо, прогуляємось з вами до світу людей». Сє Лянь, здивовано подивившись на нього, відповів: «Шановний друже, я тут на декого чекаю». Почувши відповідь, співрозмовник заткнув мітлу з кінського волосу за комір, повернувся та здивовано запитав: «На кого ще ви очікуєте?» «Сє Лянь». «Я чекаю на володаря вітрів». Небожитель у білому здивувався ще дужче. «Але ж я стою перед вами». Брови Сє Ляня підскочили нагору. «Ви володар вітрів?» Співрозмовник розкрив віяло, обмахнувся ним і відповів: «Я володар вітрів. Хіба в цьому доводиться сумніватися? Невже ви не знали, хто я? Ви ніколи не чули ім'я володаря вітрів Цінсюаня?»
У його голосі чулася така прямота і впевненість, ніби незнання Сє Лянем його особистості здавалося йому справою неможливою. На лицьовій стороні віяла виявився ієрогліф «вітер», на зворотньому – три потоки свіжого повітря. Хіба можна було засумніватися, що саме цим віялом обмахувалася та сама заклинальниця в білому одязі? Сє Лянь раптово згадав. Фу Яо згадував, що у чертогах верхніх небес деяким небожителям особливі вимоги наказують досконало володіти технікою перетворення. А Нань Фен тоді в державі Бань Юе упустив незакінчену фразу. Очевидно, що володар вітрів завжди... Завжди? Завжди що? Був чоловіком? Співрозмовник потяг Сє Ляня за собою, але навіть зробивши кілька кроків, принц все ще не до кінця прийняв цей факт. Він запитав. Послухайте, ваша вельможність, ви чому минулого разу ви постали переді мною в образі заклинальниці? Володар вітрів. А що, виглядало негарно? Сє Лянь. Гарно, але... Володар вітрів просяяв. Які можуть бути але, якщо виглядало гарно? Адже головне – краса. Зрозуміло, саме з цієї причини я приймаю образ жінки. Потім він ніби раптово про щось згадав. Одним рухом склав віяло, окинув Сє Ляня оцінювальним поглядом і за мить вимовив. До речі, цього разу для проникнення в примарне місто нам теж знадобиться маскування, так? Сє Лянь здивовано замовк. Юху! Володар вітрів така булочка. Дякую, що слухаєте. Всім цьом-цьом.